Тернопіль не на лінії фронту, але війна залишила свій слід і тут, у повітряних тривогах, у нових пацієнтах, у щоденній напрузі. Це розмова про медиків, які продовжують працювати попри все, про будні лікарні у час, коли вся країна у вогні.
Добрий день, Наталія Богданівна. Дякую, що знайшли час для розмови зі мною. Скажіть, будь ласка, як працює ваше відділення з початку повномасштабного вторгнення?
Доброго дня. Е, ну, що сказати, наше відділення працює в плановому порядку. Е, ні для кого не секрет, що медики України тільки пережили ковід дев'ятнадцять і роботу з такими пацієнтами важкими, і одразу фактично почалась війна. Тому ми продовжили працювати, робити свою роботу. Звичайно, побільшало пацієнтів.
А збільшилася кількість пацієнтів у зв'язку з тим, що стала дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб?
Так, особливо це ми побачили в перші місяці війни. Багато таких пацієнтів були як евакуаційними поїздами до нас доставлені. Також були люди, які просто проїздом Тернополем, своїм транспортом, і їм була потрібна якась медична допомога, звертались до нас. Нікому не відмовляли, але потік був справді великий.
А на початку повномасштабного вторгнення з якими проблемами найбільше люди зверталися до вас?
Ну, ні для кого не секрет, що збільшилась кількість пацієнтів, е, мабуть, з тими захворюваннями, які спричиняються стресом. Тобто почастішали не тільки серцево-судинні захворювання, такі як стенокардії, також часто ми бачили пацієнтів з гіпертензивними кризами, також загострення хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, тобто це і стресові виразки, і гастрити, і панкреатити, тобто фактично спектр захворювань був справді великий.
А зараз це все зменшилося, так?
Дещо так, така кількість зменшилась, ну, хоча, звичайно, це наші звичні пацієнти, ми привикли з ними працювати, але кількість так зменшилась.
А скажіть, як ви і ваш колектив справляється з психологічним тиском?
Ну, мабуть, витривалість і злагодженість колективу, кожен на своєму місці, кожен знає, що він має робити. Якщо є якісь проблеми, ми один з одним допомагаємо один одному.
А <clears throat> як війна вплинула на іменно організацію роботи вашої?
Є чітко налагоджені алгоритми завдяки керівництву. У нас є і маршрути пацієнтів, тобто при будь-якій події кожен знає, що він має робити в першу чергу. Тобто, що входить в обов'язки мене як керівника, що має виконувати там мої замісники, лікарі, які зі мною працюють, медсестри, старша медична сестра займається саме організацією роботи медичних сестер, молодшого медичного персоналу.
Щоб все функціонувало без заминок і, звичайно, щоб не було дискомфорту ні для медичного персоналу, ні для пацієнтів, яким ми надаємо допомогу.
А якщо говорити про волонтерство чи якісь благодійні організації, ви з ними співпрацюєте?
Ну, більше з ними, звичайно, співпрацює керівництво лікарні, але, звичайно, ми мали неодноразову допомогу від волонтерів.
Мгм.
Це і медикаменти, і якісь такі побутові речі, інші товари медичного призначення. Ну, від нас вимагали, звичайно, відсортувати ці медикаменти. Особливо це було на початку війни, оскільки за кордону передавалося безліч ліків і не завжди вони були там необхідні саме нашому закладу. Тобто спілкувалися з іншими медичними закладами, перенаправляли туди, відсортовували, дивилися, що необхідно нам. Також дещо передавали на передову бійцям. Ну, якось так.
А чи траплялось вам м, працювати з пацієнтами, які постраждали в зоні бойових дій? І як це?
Це дуже така, ну, своєрідна категорія пацієнтів. Звичайно, з ними потрібен такий більш детальніший до них підхід, оскільки навіть в спілкуванні не завжди вони там хочуть розмовляти на певні теми. В нас в лікарні є психотерапевт, тому залучався також він до роботи з такими людьми. Були в нас люди, які навіть своїм транспортом тікали з зони окупації. Ну, це важче, це справді важче психологічно, бо їм потрібна підтримка і не завжди їм так потрібно медикаментозне лікування, як саме от психологічна підтримка. Але всі працівники пройшли в нас курси по ментальному здоров'ю, тобто кожен знає, що саме він має робити і як спілкуватися з такими людьми.
А ви думаєте, як змінилося м, ставлення пацієнтів до меник- медиків з початком повномасштабної війни? І чи воно взагалі змінилося?
Змінилось. Змінилось, ну, звичайно, не всі позитивно відносяться до медиків, ми це бачили і до повномасштабного вторгнення, але з'явилася якась довіра до медичного працівника, особливо внутрішньо переміщені особи. Вони знають, що якщо в них виникають якісь проблеми, то вони без проблем можуть звернутися в медичний заклад і ми їм допоможемо. Тобто є якась така довіра людей до медика.
Мгм. А як зараз е, справи з персоналом, з ресурсами? Можливо, чогось не вистачає, чи всього достатньо?
Ну, щодо там забезпечення медикаментами, там розхідними, звичайними матеріалами, згідно програми медичних гарантій, цим забезпечені.
Мгм.
Щодо персоналу, думаю, як і в будь-якому медичному закладі, періодично люди звільняються, оскільки шукають собі інше місце роботи. На початку війни стикалися з тим, що деякі медичні працівники виїжджали за кордон, але, на щастя, наш колектив згуртований, вони повертались буквально через місяць-два. Тобто, ну, працюємо в звичному режимі.
Е, Як думаєте, як зміниться медицина після закінчення війни?
Ну, кожен медик надіється, що покращиться. Оскільки якщо б була стабільність в країні, стабільне фінансування цієї галузі, то я думаю, що покращиться. Буде, ну, все-таки краще забезпечення і апаратурою медичних закладів, і так само медикаментів новітніших, оскільки наші медичні працівники навчаються, є дуже багато і онлайн-курсів, і є змога, звичайно, поїхати десь за кордон на якісь навчання. І хочеться також йти в ногу з світом, тобто використовувати в лікуванні наших людей тільки найновіше.
Е, І на завершення нашого інтерв'ю хотіла б вам поставити декілька більш особистих запитань. Перше, це чи є у вас якийсь такий випадок, е, який вам запам'ятався найбільше, який вас найбільше зворушив або щось в тому форматі?
Знаєте, мабуть, навіть, ну, відносно нещодавно, десь приблизно півроку тому, до нас евакуаційним поїздом була доставлена сім'я. Це є жінка з братом своїм і чоловік покійної її тітки. І найголовніше, коли ми розпитували, чому вона не поїхала за кордон, адже її діти за кордоном, вона сказала, я не можу їх залишити тут самих. Тобто вона тут і їх підтримує, ну це справді, це дуже зворушує. І ми навіть зараз підтримуємо з нею зв'язок. Вона трішки їздила в гості до дочки, вже знову повернулася сюди.
Мгм.
Ну, на жаль, старший мужчина помер по, по вікових таких, можна сказати, доволі поважного віку був. Він похований на Тернопільщині. І тобто, ну так, якось.
А що змінило вас за цей час?
Ну, мабуть, як кожен медик, стала більш організованішою. Навіть ті стресові ситуації, які виникають, ми на них вже якось менше реагуємо, тобто ми одразу зібрані, знаємо, що робити.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
Війна змінила багато, але не відмінила головного – турботи про життя. Це історія про медиків, які залишаються поруч тоді, коли це найбільше потрібно.